Йоу-йоу-йоу, мої любі підписники! Сьогодні 26 жовтня, такий причудовий день. І сьогодні я закриваю сезон та стаю на зимівлю. Сьогодні зараз я спускаюся на наш паркінг, який знаходиться в мене буквально в 30 метрах від дому. Ми з Мишком знімаємо тут паркомісце для автомобіля. Це коштує 2500 гривень в місяць. Ось. Вон наші коники. От. А це хтось тут став на зимівлю, ми не знаємо навіть хто. От, і тут ми. Мишко одного байка вже забрав. От, і потрошку ми роз'їжджаємося. Зараз я їду до дяді Юри. До зустрічі на місці. І знову йоу-йоу-йоу, мої любі підписники. І от, як я казав, я приїхав до дяді Юри на зимівлю. От. Почуємо ці останні звуки працюючого движка у 24-му році. Все. Сезон закрив. Як же я вже казав, приїхав сьогодні з Оболоні, до дяді Юри в Боярку. Путь склав 50 кілометрів. Ось. Температура десь 12-14 градусів. От, я не замерз, я використовував сьогодні от такі літні варежки. От. І дуже-дуже-дуже напрягає оце сонце, яке висить і просто постійно світить. От. Так. Йдемо вітатися до дяді Юри. От. Це мій старий-старий знайомий, з ним знайомий десь 6 чи 7 року. От. І тільки 4 роки тому дізнався, що це затятий байкер. І що в нього золоті руки, він має свою майстерню. Дядя Юра, вітаю! Дядя Юра, вітаю! Так, от, в цьому році дядя Юра розширив свою улюблену справу. Це навіть не бізнес, це улюблена справа. От, він відкрив шиномонтаж, авто і мотошиномонтаж. От, спочатку от його, це майстерня його. Ось, це його пацієнти, от один, інший. От. Є різне обладнання. Дядь Юра, розповів нашим підписникам моїм любим, які основне, що тобі цікавого є по інструментах, що ти використовуєш, чи всього вистачає в тебе?
Для мотоцикла головне це зубіло та молоток.
О, зрозуміло, все. Значить, у дяді Юри все, у дяді Юри все є.
І він поїде куди хоче.
О, тут всі знають, що я такий строки рукосраки, блядь, спеціаліст. Ну, вон компресор в нього є, вон в нього тут усілякі, все, що необхідно. Ну, я точно знаю, що всього, всього, всього вистачає. От один пацієнт, ще інший пацієнт. От вони стоять всі. Дядя Юра такий. От. Тут є місце для відпочинку, для байок байкерських. Ось.
Там ще 4 пацієнти.
О, зараз ми підемо. От, це в нього плани, це плани на майбутнє в нього. Це дядя Юра відкрив шиномонтажку, гляньте, купив собі новісеньке обладнання. Хлопців передягає як по мотах, от, так і по авто. Зараз сезон, як я казав, сьогодні 26 жовтня. Ось.
Гляньте, це на зимівлю приїхали. Я заставлю їм компанію. О, а це він його з минулого, з його байкерського минулого прапор. Він ганяв. Дядя Юра, будь ласка, в двох словах розпові цим моїм підписникам любим, яке в тебе обладнання є, що ти можеш виконувати по роботах, по мото та по авто.
Ну, все, що потрібно зробити.
Я точно знаю, що в нього найгуманніші ціни у Києві. От, тому дуже-дуже рекомендую. От, контакти при необхідності зможете мене взяти. От, і дуже-дуже прошу. Ось. Все, дякую. До наступного сезону. Сезон 2024 закрито. Ура!